Цієї ночі росіяни заатакували Запоріжжя кабами та шахедами. Одна людина загинула і дев'ятеро наразі поранених. За словами місцевої влади, зафіксовано понад 10 влучань. Пошкоджено багатоповерхівки і приватні будинки. Частина міста залишилася без електропостачання. Енергетики вже розпочали роботи з відновлення. Світло обіцяють повернути до кінця доби. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Іване, дякую за те, що знайшли можливість після такої ночі. Ну і, певно, перше, про що я попрошу, описати ситуацію станом на зараз і так, як вона виглядала упродовж ночі.
Вітаю вас. Дійсно, з другої ночі ворог почав обстрілювати комбіновано безпосередньо обласний центр та його передмістя, починаючи з шахедів, закінчуючи, продовжуючи кабами. І перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що далеко не всі шахеди, які летіли по місту Запоріжжя, змогли дістатися свої цілі, були знищені нашими захисниками неба. І така сама ситуація по кабам. Не всі каби, не дивлячись на те, що ворог сьогодні підступно намагався використовувати нові маршрути прольоти кабів, також не всі долетіли до міста Запоріжжя, були знищені нашими захисниками. Наразі в нас є 8 локацій прильотів по території Запорізької області. Найбільша частина – це безпосередньо житлова інфраструктура. Наразі в нас, на жаль, одна жінка загинула, 69-річна, 10 людей було поранено, в тому числі дитина-дівчинка. Наразі шпиталізовано 4 людини, всім іншим була надана допомога безпосередньо амбулаторно. Також наразі в нас в лікарні після ворожих масованих обстрілів знаходиться 25 людей. Деякі з них, на жаль, вже третій місяць проводять в лікарні. Наші лікарі борються за їхній стан. Наразі також є пошкодженими 8 багатоповерхівок. На території міста Запоріжжя комунальні служби одразу приступили до ліквідації наслідків. Забиваються вікна, забиваються двері, і я думаю, що до кінця дня ми справимося з цією задачею. Також було розгорнуто 78 пунктів незламності, здебільшого то Олександрівський та Хортицький мікрорайоні, і звернулося вже 220 людей до пунктів незламності. Причина розгортання пунктів незламності – це відсутність електроенергії у більш ніж 70 тисяч абонентів після ворожих обстрілів.
Також в нас була без світла лікарня, але ми були підготовлені, всі генератори вчасно спрацювали. Також без водопостачання був ризик залишитись цілим мікрорайоном, але також протягом години всі генератори були запущені, зараз всі з водою, і підрозділи обленерго приступили до ліквідації наслідків. Прогнозований час запуску частково це буде по обіді. До кінця дня ми плануємо повністю заживити електрикою всіх абонентів. Але це буде поступово, частинами будуть запускатися, будемо також інформувати наших мешканців по виконанню робіт.
Ви сказали так само про нетипові маршрути російських дронів і те, яким чином вони атакували цієї ночі. Чи правильно я розумію, що на відміну від попередніх атак, коли, ну, наприклад, південний мікрорайон найчастіше перебував під атакою, тому що він ближче, скажімо, до лінії фронту, то зараз, от ви говорите про Хортицький район, він знаходиться там відносно далі, істотно далі від лінії фронту. Чи можна це сказати теж такою, назвати теж такою нетиповою поведінкою ворога упродовж цієї ночі?
На жаль, ні, тому що шахеди вони летіли, ми знаємо, що вони можуть летіти і в центр країни, і на захід країни, то для шахедів, умовно, 5-10 кілометрів це не має значення. А що стосується нетипового маршруту, логістики, це вектору прольоту, це безпосередньо стосувалося кабів. Вони летіли в той самий Шевченківський мікрорайон, але маршрут був інший, тому трохи було складніше нашим захисникам неба боротися з цими кабами, але тим не менш велика їх кількість не долетіла до Запоріжжя.
Як виглядає наразі місто Запоріжжя? Чи можна говорити про функціонування електротранспорту, в цілому про перебування людей на вулицях, ну і про, ясно, що це не можна нормальністю назвати, але про принаймні бодай там відносне повернення до життя, такого побутового, коли працюють магазини, коли люди виходять у своїх справах. Ну бо нині маємо вихідний день, неділя, ранок, я припускаю, що багато хто планував щось приватне на цей день, на цей ранок.
Вчора місто Запоріжжя відсвяткувало своє день народження, День міста. Сьогодні, звичайно, мешканці планували провести свій час в родинах. На жаль, ворожий обстріл вніс свої корективи. Тим не менш, на функціонування всієї інфраструктури міської це не вплинуло. Ми продовжимо виконувати всі свої функції як держави, так і забезпечення всім необхідним нашим мешканцям. І думаю, що до кінця дня ми зможемо повністю ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Звичайно, в нас є один будинок багатоповерховий, який ви зараз показуєте в сюжеті. <clears throat> Його відновлення займе трохи більше часу, але ми із цим справимося.
Ну і на фінал допитаю ще про сполучення із містом Запоріжжя. Укрзалізниця інформувала про запізнення поїздів. Чи вам щось відомо про відправку, про функціонал вокзалу або вокзалів в Запоріжжі?
Наразі, за моєю інформацією, все функціонує в штатному режимі. Ті потяги, які мали зранку прийти, вони прийшли вчасно. І щодо відправки вечірніх потягів, наразі не було жодних коректив. Але слід перевіряти перше джерело – це Укрзалізниця, тому також слід на це звертати увагу.
Я вам дякую за оперативну інформацію, за те, що знайшли можливість. Іван Федоров з нами наживо щойно, голова Запорізької обласної військової адміністрації, про ситуацію в Запоріжжі. Тут так само додам, ми намагаємося отримати зверифіковану інформацію з міста Львова, з Івано-Франківська, з західних регіонів України, де так само сьогодні дійшло до масованого обстрілу.